Шановні добродії і добродійки, передовсім дозвольте мені подякувати організаторам конференції за те, що згуртували нас для обговорення надзвичайно важливої і актуальної проблеми європеїзації держави. Дякую також попереднім промовцям за надзвичайно цікаві і змістовні виступи. Я підготував свою коротку доповідь у межах першого напряму роботи нашої конференції «Інновації versus традиції» і спробую переконати вас, що дослідження біографії зарубіжних освітян є важливим складником української педагогічної біографістики. Україна впродовж багатьох століть розвивається як частина європейської спільноти, що й визначає та спрямовує євроінтеграційні процеси в сучасному українському суспільстві. В умовах розбудови національної системи освіти як складової європейського та світового освітньо-наукового простору зростає суспільний запит на історико-біографічну інформацію, зокрема про життя і діяльність зарубіжних педагогів. Історія української освіти свідчить, що поступ української педагогіки забезпечували як продукування власних ідей, так і творче осмислення спадщини зарубіжних педагогів через вивчення їх життєвого та творчого шляху. В цьому процесі особливе місце посідає Софія Русова, яка однією з перших в українській педагогічній біографістиці зверталася до життєписів і аналізу спадщини Жана Жака Руссо, Рабіндраната Тагора, Жана Овіда де Кролі, Марії Монтессорі, Вільгельма Рейна та інших. В радянський період значний внесок в українську педагогічну біографістику зробив Микола Даденков, який у своєму підручнику «Історія педагогіки» 1947 рік висвітлює освітню діяльність і педагогічні погляди таких зарубіжних учених і просвітителів, як Франсуа Рабле, Мішель Монтень, Еразм Роттердамський, Томас Мор, Френсіс Бекон, Рене Декарт, Ян Амос Коменський та інші. Однак цей підручник був рідкісним винятком, оскільки в радянську добу українські вчені були позбавлені можливості досліджувати зарубіжну освіту і, зокрема, життєписи зарубіжних педагогів через монополізацію цієї галузі російськими вченими, які в дусі радянських ідеологем піддавали безапеляційній критиці більшість представників зарубіжної педагогіки як проповідників теорій, які суперечили канонізованій марксистсько-ленінській педагогіці. З відновленням незалежності України у 1991 році українські дослідники активно вивчають історію зарубіжної освіти, тож у таких виданнях, як Український педагогічний словник Семена Гончаренка 1997 рік, Енциклопедія освіти 2021 рік та інші, персоналії зарубіжних освітян представлені досить повно.
В сучасному українському освітньо-науковому просторі персоналії зарубіжних освітян представлені також на електронних ресурсах Педагогічного музею України і Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Василя Сухомлинського. Це провідні українські інституції зі збереження та вивчення педагогічної спадщини. Електронний інформаційно-бібліографічний ресурс «Видатні педагоги України та світу» Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Василя Сухомлинського розробляють фахівці бібліотеки у межах наукових досліджень. Постать педагога на ресурсі розкривається шляхом представлення текстової та візуальної інформації у розділах «Біографія», «Бібліографія публікацій», «Повнотекстові документи», «Фотогалерея», «Вшанування пам'яті», що дає віртуальному користувачеві можливість скласти повне уявлення про життєвий і творчий шлях педагога. Станом на 2023 рік на ресурсі представлені 19 персоналій зарубіжних освітян. Зараз ви їх бачите на екрані. Педагогічний музей України представляє зарубіжних педагогів у онлайн-проєкті «Педагогічний календар», який реалізується з 2019 року на сайті музею та у соціальних мережах Facebook та Instagram, шляхом публікації біографічних дописів про педагогів-ювілярів. У 2022 році, з початком гарячої фази російсько-української війни, кожен допис проєкту, присвячений зарубіжному ювіляру, розпочинався зі слів вдячності партнерам нашої держави, тим, хто став поруч з Україною у протистоянні російській агресії. Основний елемент проєкту «Педагогічний календар» – графічний макет, де розміщено логотип музею, фото ювіляра та коротку інформацію, ім'я і прізвище, роки життя та ювілейна дата. В тексті, який додається до графічного макета, більш детально подається інформація про внесок ювіляра у розвиток освіти. Особливістю контенту проєкту є те, що серед персоналій не лише педагоги, але й письменники та науковці, які зробили внесок у розвиток освіти і виховання. У 2022 році у межах реалізації проєкту було опубліковано 18 біографічних дописів до ювілеїв зарубіжних освітян. Графічні макети до цих дописів ви бачите на екрані. У 2023 році у проєкті «Педагогічний календар 2023» буде представлено 11 персоналій зарубіжних освітян. Це, зокрема, Едуард Клапаред, швейцарський психолог, один із піонерів дитячої психології, педагог, Томас Джеферсон, третій президент і один із засновників Сполучених Штатів Америки, політичний діяч, дипломат, філософ, національний герой США, Джордж Орвелл, англійський письменник, Пранас Мащотас, литовський педагог, дитячий письменник та інші. Наприклад, допис до 280-річчя Томаса Джеферсона, опублікований у день його народження 13 квітня, розпочинається зі слів «Дякуємо США за підтримку та допомогу» українською та англійською мовами. Далі подано короткі біографічні відомості, інформацію про кар'єру Томаса Джеферсона, а більш детально висвітлено його внесок у розвиток освіти у Сполучених Штатах. Йдеться про те, що Джеферсон вважав освіту рушійною силою прогресу суспільства. Серед його практичних кроків такі: запропонував триступеневу систему шкіл. Серед шкільних предметів виділяв історію, бо вважав, що знання основних історичних фактів допоможе розібратися у вчинках людей, розпізнати небезпеку політичного честолюбства. Вважав вивчення іноземних мов корисним для тренування пам'яті, причому особливу увагу пропонував звертати на практику розмовної мови. Великого значення надавав позашкільній освіті. За його участі у штаті Вірджинія було створено першу публічну бібліотеку. А у 1819 році було затверджено запропонований Джеферсоном план організації Вірджинського університету. Джеферсон взяв активну участь у складанні навчального плану для університету, у доборі перших професорів, брав участь у розробленні архітектурного проєкту університетських будівель, і він був першим ректором Вірджинського університету. Твердо вірячи, що свобода – природжена донька науки, Джеферсон постійно дбав про поліпшення сфери освіти у США. Таким чином, у сучасній українській педагогічній біографістиці персоналії зарубіжних освітян представлені досить повно завдяки діяльності науковців Педагогічного музею України і Державної науково-педагогічної бібліотеки України імені Василя Сухомлинського, які на своїх веб-ресурсах послідовно і систематично поширюють біографічне знання у процесі здійснення своїх соціальних функцій – інформаційної та культурно-освітньої. Підсумовуючи, зазначимо, що європеїзація держави, зокрема освітньої сфери, передбачає переорієнтацію на європейські норми і стандарти. Сприятиме цьому процесу, на нашу думку, і знання персоніфікованого історико-педагогічного досвіду, що є актуальним напрямом досліджень сучасної української педагогічної біографістики. Дякую за увагу.